Багато хто думає, що якщо вони не мають постійного статусу в США, або якщо смерть трапиться за межами країни, страхова не виплатить. Це міф. Правда така: у більшості випадків страхування життя покриває вас у будь-якій точці світу. Тобто неважливо, де ви перебуваєте, в США чи за кордоном, головне, щоб поліс був чесно оформлений і премії, тобто щомісячні оплати були сплачені. Страхові компанії покривають смерть у США, в Європі, в Україні та інших країнах там під час подорожей. Тому єдине, що не можна, це брехати в заявці. Так? Тоді страхова може відмовити. Мене звати Іван Мельничук, я допомагаю українцям в США правильно оформити страховий поліс життя чи будь-який інший накопичувальний поліс, незалежно від обставин чи місця проживання. Якщо тобі цікаво, подзвони мені, набери, я допоможу тобі це оформити.